Левина варта.
Поклик дронго.
Яка смакота!
Хто тут?
Я Маку, крокодил, і я тебе з'їм.
Яка смакота!
Гой-гой. Шакал.
Саме так. І я тебе з'їм.
Рятуйте!
Яка смакота! І я тебе з'їм!
Джанджа, гієна! А-а-а!
Рятуйте! Левина варта!
Як пощастило!
Що таке? Що сталося? Гой-гой!
Джанджа!
Вартові, треба розділитися. Фулі, ви з Оно візьміть на себе Гой-Гоя. Бешті, ви з Бангою за Маку. Джанджа, мій клопіт. Ви троє покажіть, де вони. Землі прайду від біди
захищають вартові!
Отже, де був Джанджа?
За моєю норою.
Ясно. Стій тут. Джанджа, ану покажись. Га, тут нікого.
Ну все, Маку, ти конкретно нарвався.
Агов! Маку!
Може, він почув нас і втік, чи поплив.
Хай там як, він уже не тут.
О, ні!
Що таке?
Маку з'їв усі мої корінчики на обід.
Вибач, не хотів налякати. О, до речі, Гойгоя я не вгледів.
Я в лісі обшукала кожнісіньке дерево. Від шакала ні сліду.
Але зникли мої листочки. Певно, це шакали їх з'їли.
Добре, що не закусили тобою.
Ніде не видно ні слідів Джанджі, ні його посіпак. Навіть запаху. І повір мені, якби вони тут були, стояв би й запах.
Але вони були тут і з'їли всіх моїх жуків, яких я назбирав на обід.
Ей, крокодил теж з'їв мій обід.
А шакали з'їли мій.
Ви знайшли Маку чи Гойгоя?
Ні.
Нічого.
Дивно. Джанджі теж тут не було.
Певно, Маку, Гойго і Джанджа почули нас. Бачили, які ми авторитетні? Ми з'являємось, і поганці змиваються.
Щось я не впевнений. Я не знайшов жодного сліду від гієн. І жодного сліду від Джанджі.
Ой, чекай. Я теж не бачила слідів шакалів.
А ми бачили сліди крокодила?
Не пригадую.
Як мені відомо, жоден з них не їсть рослини.
Так. І Джанджа ніколи не харчується жуками. Ви впевнені, що бачили саме Маку, Гойгоя і Джанджу?
Ну, не те, щоб я бачив Джанджу.
Я Гойгоя не бачила.
Я відразу втекла, тож Маку не бачила. Але я точно його чула. Він сказав: "Яка смакота! Я тебе з'їм!"
Гойгой теж це сказав.
І Джанджа.
Чекайте, Маку, Гойгой і Джанджа сказали одне й те саме?